І зараз до нас доєднається Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Добрий день, пане Олександре.
Вітаю.
Вчора росіяни вже вкотре обстріляли Херсонщину, дві громади, зокрема Бериславського району. Є пошкодження житлових будинків і господарчих споруд. Загинула одна людина. Просимо про більше інформації станом на цю годину, на цей час, те, що можете сказати, і загалом, яка ситуація в області.
Дійсно, за вчорашній день були під обстрілом і Козацьке, і Веселе, це Нова Каховська громада. Там потрапили, у Садовому потрапили в будинок, було загорання. Наші ДСНС виїжджали на виклик та загасили полум'я. Але у Козацькому, це поряд населений пункт, на жаль, загинув чоловік 50 років. Приїжджали і ДСНС, і швидка, але, на жаль, чоловік помер до приїзду наших лікарів.
Пане Олександре, хотіли би вас розпитати про інтенсивність обстрілів Херсона та Херсонщини. Наскільки, от якщо брати, наприклад, період останні 10 днів, наскільки ворог інтенсивніше почав обстрілювати, чи навпаки дещо спадає їхня вогнева активність?
Ну, ми, як кажуть, вже дивились на те, що на вихідних трошки спала інтенсивність, було близько 200 снарядів, які прилітали, а ось вже вчора знову ситуація погіршилась. 350 майже снарядів, 52 обстріли і 50 снарядів по самому Херсону. І внаслідок чого і були і загорання, і пошкоджені будинки. В Михайлівці тільки в селищі Михайлівка прилетіло 40 снарядів. На щастя, там без постраждалих, на околицю села. За сьогодні вже знову росіяни з самого ранку почали обстріли таких багатостраждального населеного пункту, такого як Кізомис. Там була поранена жінка 84 років. І вона поранена була, спина поранена осколками, її доправлено до лікарні. Також під обстрілом було і Садове, це недалеко від Херсону, це дачний населений пункт. І туди якраз прилетів ще один снаряд в будинок, там знаходився чоловік 76 років. Він отримав струс мозку та легку контузію. Також під обстрілом був сьогодні Берислав, під обстрілом градів.
Дві людини зазнали поранень. Це сімейна пара 82-го та 84-го року народження. Вони отримали опіки хімічні рук, ніг, також були доправлені до лікарні, де лікарі надають їм допомогу. Ще одна пригода сталася в Великоолександрівській громаді біля Великої Олександрівки. Чоловік пішов на рибалку, ходив вздовж річки, шукав місце, де порибалити, і натрапив на міну лепесток, оце, які розкидані там дуже багато, і йому, на жаль, травматична ампутація п'яти. Його доправили до лікарні, в хірургічне відділення, і лікарі вже проводять операцію. Така ситуація на зараз.
Пане Олександре, Кізомис обстрілюють постійно, так? Чи не щодня я чую, читаю інформацію про те, що обстріляли. Населений пункт вже деокупували, слава Богу. Тобто мешканці при потребі можуть евакуюватися, бо все рівно небезпека не вщухла. Чому саме цей населений пункт? Це вони гатять, бо просто дурі багато і так от навмання, чи якось прицільно? Ми ж розуміємо, що якби там щось було в тому населеному пункті, по чому хотіли би влучити, то вже давно можна було вивести це все. А так постійно чи не щодня?
Так, ну, там така справа в тому, що Станіслав і Кізомис, які під постійним обстрілом, вони як знаходяться на такому невеличкому півострові, який виходить у Дніпро. І вони по ним гатять, тому що воно, по-перше, найближче до них, а по-друге, в них є там якісь думки про те, що, я так думаю, думки про те, що там знаходяться наші військові, там, але там, крім цивільних, яких залишилось там, можливо, 10% від загальної кількості, яка була до цього, тільки цивільні там знаходяться. І ми ще вивезли разом з фондами, з гуманітарними організаціями, вивезли всіх дітей, слава Богу, звідти. Зараз знаходяться там тільки ті люди, які, ну, всупереч усього не хочуть туди їхати зі своїх домівок. І вони продовжують обстрілювати і авіабомбами постійно цей Кізомис і Станіслав, як і Бериславщину також. І, ну, там дуже небезпечно, там немає ні світла зараз, ні води, ні газу, тому що внаслідок таких щільних обстрілів воно все зруйновано і зараз поновити просто неможливо, тому що, ну, ми не можемо наражати ще людей, які будуть.
А люди там лишилися? Хтось, може, відмовився виїхати, чи була примусова евакуація?
Ні, примусової евакуації в нас немає. В області в нас є тільки умовляння людей, до виїзду, тому що в нас все ж таки люди всі розуміють і повинні розуміти, коли дуже небезпечно і ми не можемо примусово людей хапати і вивозити, але в нас є безкоштовна евакуація, яка разом з Мінтот ми проводимо. Безкоштовно ми можемо вивезти із Кізомису, Станіславу завдяки нашим правоохоронцям та працівникам благодійних фондів, вивезти із Херсону. Тут безкоштовні автобуси, поїзди, і також розселити потім вже в наших областях-партнерах, які надають і гуманітарну допомогу по приїзду, і розселення. Тобто всі умови є, але тільки треба бажання людей.
Про те, що люди часто не хочуть покидати домівки, бо вже звикли, хтось каже, що немає потім коштів на проживання. В кожного свої аргументи, що ж люди розуміють, чим вони ризикують, коли залишаються в таких населених пунктах, які постійно обстрілюють, як, наприклад, Кізомис. А загалом, як ситуація з евакуацією? Чи триває евакуація, чи люди виїжджають, наскільки активно? Я от маю інформацію про 100 осіб, яких евакуювали з деокупованої території. Це за який період часу і з яких населених пунктів? Ті, які знаходяться, власне, майже вздовж лінії фронту чи трохи далі, от як люди реагують?
Ну, близько 80% цих людей це саме з населених пунктів, які в червоній зоні. Тому що люди розуміють, що приходять до того, що не треба там залишатися, поки така ситуація. Так, ви правильно сказали, 100 людей виїхало минулої доби, скориставшись саме безкоштовною евакуацією. Ми не можемо казати, скільки саме людей виїжджає не самі по собі, там поїзди чи просто своїм автотранспортом. Але є статистика: 21 тисяча наразі людей, які виїхали за весь період великої, з моменту деокупації, це з 11.11.2002, 21 тисяча скористалась саме безкоштовною евакуацією, з них це 2,5 тисячі – це діти, і близько 500 – це маломобільні люди, яким допомагали і наш соцзахист виїхати, і також правоохоронці разом з благодійними фондами. Тобто, постійно покращується ситуація з евакуацією, але також ми розуміємо, що люди, які повертаються в села, які де більш безпечно в свої домівки, пробують відновляти разом також з фондами, які долучаються, і з нашим з нашою владою, дуже активно включаються в ці процеси і адміністрація президента, офіс президента, і президент наголошував неодноразово. Зараз планується відбудовувати з нуля, як вже заявив прем'єр-міністр, Build Back Better, і для того, щоб відновлювати такі населені пункти, як Посад Покровське, Давидів Брід, там Осокорівка, і ще там є Потьомкине. Ці населені пункти, які зруйновані майже на 90%, і їх будуть збудовувати з нуля. І зараз вже є проекти, які подані і будуть вже розроблятися і відбудовуватися найближчим часом.
Пане Олександре, ще хотів би вас розпитати, наскільки активно вдається гасити ворожі вогневі позиції на лівому березі Дніпра?
От якраз ми чуємо зараз виходи, ну, весь день чуємо, як наші працюють по оркам, які на тому березі. І наші також люди, які повідомляють нам постійно з лівого берега про те, що вони продовжують переобладнати дитячі садочки і цивільні лікарні під госпіталі військові. І судячи з цього, ми можемо сказати, що дуже багато і поранених в них там, і вбитих російських військових, яких вони пробують виходжувати в наших бік.
Тобто це зараз наші насипають оркам, так? Оці от звуки, що ми чуємо.
Так, саме так.
Дякуємо вам, пане Олександре, за вашу роботу і за участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».
Дякую вам.
Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Ми їдемо далі, 15 година.